Слава Україні! Героям слава! Саме з таких слів ми розпочинаємо пряму трансляцію матчу другого попереднього етапу VBET Кубка України, в якому зустрічаються народна команда «Пробій» та футбольний клуб «Куликів Білка». Ми вас вітаємо на YouTube-каналі народної команди «Пробій», а також YouTube-каналі «ІФ СПОРТ», інформаційному партнера. Думаю, більше про обидві команди поговоримо по ходу нашої трансляції. Команди буквально от в очікуванні того, що Крістіна Козорог, головна арбітриня сьогоднішнього поєдинку, дасть стартовий свисток і ще й отримав там кілька матчів дискваліфікації, тому в найближчих поєдинках пробою ми його не побачимо. А зараз чи буде удар? І на місці голкіпер Роман Данкович, там, е, Мафтій Кудла, адміністратор Олександр Демінчук, почесний президент Володимир Ярмошук, президент народної команди «Пробій» Віталій Шевага. Дмитрук в атаці! Б'є Дмитрук, його удар заблокований, але ось, ось це вже більше схоже на е, небезпечний момент. Мабуть, найкращий шанс. Після поєдинку вдалося нам почитати авторитетні футбольні видання, і це був доволі несподіваний рахунок чотири нуль. Дебютант професіонального футболу розгромив першоліговий Хуст, тим часом атака пробійців. Харук б'є. Немає в заявці, він пропускає гру через пошкодження. Він став автором першого забитого м'яча пробійців на професіональній арені. А зараз чи буде удар Данкович? Що ж витворяє у воротах Данкович? Тягне м'яч з... Оренчак б'є! Гол! Богдан Оренчак відкриває лік гола в сьогоднішній зустрічі. Ось це та гра, яку ми звикли бачити від Богдана Оренчака. Не так багато він мав шансів в сьогоднішньому матчі, але свій гол, Богдан один гол, як мінімум один гол він сьогодні забив у притаманному для себе стилі, відірвався від захисника і класно пробив у верхню дев'ятку воріт суперниками. Піцан вводить м'яч ударом від воріт. Оренчак тут програє другий поверх Оренчак. Дриган продовжує на Харука. Харук прихована передача на Сікача, Сікач б'є! Сікач! І буквально там з лінії воріт вибиває м'яч е, хтось з захисників Куликова, був вже там насправді готовий замикати цю передачу. І Дмитрук, Сондей. Яке закидання на Дмитрука? Дмитрук! Встигає Дмитрук, прокидає суперника! Вихід віч-навіч, Дмитрук! Б'є Дмитрук! Гол! Іван Дмитрук реалізовує вихід віч-навіч з Романом Данковичем. І так рахунок стає два нуль на користь народної команди «Пробій». Швидка контратака. Відзначаємо насправді чудову гру Івана Сондея. Трансляції, за кого ви сьогодні вболіваєте? <clears throat> Підтримайте своїх улюбленців, так, якщо ви вболіваєте за Куликів Білка. Ось відповідь гостей. Це було дуже і дуже близько до забитого м'яча. Прикарпатський торговий дім, мережа заправних станцій В Т Петролеум, фермерське господарство Михайла Лазорка, Володимира Лазорка, Василя Боднарчука та Василя Симчича. І це пенальті. Крістіна Козорог фіксує порушення правил. Там Руслан Харук завалив свого суперника. Б'є Нечипоренко, забиває два один. Повертає інтригу в сьогоднішню зустріч. Ну, будемо відверті, там інтрига і не вмирала. Розуміємо, що попереду ще як мінімум повний тайм. Передача на лівий фланг. Береза не дає себе пройти. Сікач. Зараз на Сондея. Точна передача. Сондей. Є перед ним простір. Сондей, Сондей. Входить в штрафний майданчик, можна бити. Сондей б'є у ближній кут, але там на місці Роман Данкович. Перехитрив Данкович свого опонента. Не дають йому як слід прийняти. Харук на Савчина. Савчин в дотик. Ну, в простій ситуації помиляється Савчин. Є можливість організувати атаку у гостей. І затамував я подих, що вартувало би підписатись на YouTube канал народної команди «Пробій», на YouTube канал ІФ Спорт. У нас дуже багато цікавої інформації, і в цей момент забивають гості. Куликів Білка робить рахунок два два. Забиває у нас Данило Пилипчук. Ось так, джокер від Богдана Костика.
Е, якщо я не помиляюсь, там буквально менше двох хвилин вистачило молодому нападнику. Білий завантажує точно на Василенка. А, ні, це Оренчак. Перепрошую, Оренчак б'є Оренчак! З розвороту сам собі створив цей момент десятка пробою. І Куликів Білка отримує право виконати кутовий. Подача на ближню стійку! А ось це вже могло бути дуже і дуже небезпечно. Е, спека на пробій арені е, все вище і вище. Іваничук. Яка передача від Іваничука на дальню стійку? Удар, м'яч проходить повз ворота! Та що ж таке? Е, Богдана Костика е, забив свій шанс, реалізував свій е, гольовий випад. І так рахунок став два два. Тим часом атака Куликова! Пробиває м'яч, проходить над воротами, і в цей момент Крістіна Козорог дає свисток на перерву. Тож, друзі, перший екстратайм в нашому матчі завершено. Оренчак розвертається класно, Оренчак обіграє двох суперників. Подає Сондей, Сондей! Хто ж там на підбирання? Немає нікого на підбиранні. І ось можливість для контратаки у Куликова Білки. Удар! Сердюк на місці. Іваничук зберігає м'яч для своєї команди. Помиляється Сікач. Ну, в простій ситуації помиляється Сікач. Яке закидання, що тут? Тут Сердюк. І розводить руками Богдан Костик. Головний тренер Куликової Білки, показує він, що порушили правила проти Віталія Патуляка. Сандей подає, Калинчук знову випереджає Оренчака. Чи буде підбирання? Є підбирання за Харуком. Харук б'є! Данкович перед собою. Відбиває Данкович. Не був готовий Оренчак. Подає Сондей. Там на Білого. До Білого м'яч не доходить. І в цей момент лунає свисток. Забиває Патуляк. Отож рахунок стає один нуль. нуль один, якщо бути точним, на користь Куликова Білки. Іван Білий проти Романа Данковича. Забиває Білий. Рахунок зрівняно один один після стартової серії ударів.
Б'є Пилипчук і низом впевнено реалізовує свою спробу. Тож один два на користь Куликова Білки. Забиває Сундей. Рахунок знову нічийний. два два. два два у серії пенальті. Друзі, так, нагадаю, що в основний час пробиває Грось над воротами і радість, радість гравців народної команди «Пробій» е, в центральному колі. Ну, зрозуміло, відкривається у нас е, третя серія ударів. Забиває Іваничук, впевнено реалізовує свою спробу і таким чином в серії одинадцятиметрових ударів народна команда «Пробій» виходить вперед. Футбольного клубу «Куликів» Андрій Лебеденко. Б'є Лебеденко, вгадує в напрямок м'яча Роман Сердюк, але удар Лебеденка був дуже і дуже потужний, а це означає, що рахунок зрівняно. Андрій Ріжко проти досвідченого Романа Данковича. Впевнено реалізовує свою спробу Ріжко. Так гросмейстерськи під поперечку. Ну, тут е, насправді мало хто потягнув такий, е, такий удар. Пробиває над воротами і таким чином народна команда «Пробій» виходить до третього попереднього етапу VBET Кубка України. Святкують господарі. Ну, ще пак другий промах в серії післяматчевих пенальті. Бачимо радість тренерського штабу, радість е, гравців.